Mazda. Знову C X п'ять. Карта дверей. Кліпса йде тільки в оригіналі. Ось така з резиночкою, такі фіксатори. Ось дверка, передня дверка, ось номер три. Оце вона там вставляється. Вона йде одна на дверку. І дуже часто її запитують, вона дуже часто ламається. Особливо, коли приїжджають америкоси, приганяють америкоси. І дверна карта, звичайні кліпси. Номер два. Вони йдуть тут по периметру карти дверної.